До речі, я ще не запускав Baldur's Gate 3 в десктопі. Мері, привіт, радий бачити. Напевно, треба було deck перезавантажити. А, може бути. Але я не буду його зараз перезавантажувати. Ну добре, я потім з цим пограюся. Власне, воно нам зараз не дуже заважає. О, так ось, я в такому режимі вперше запускаю Baldur's Gate, бо до цього я от зараз граю на цьому. Ну, просто в звичайному режимі, типу, в режимі портативу, і мені ок. Я прям кайфую. Я почав нову гру. До речі, що ви хочете? Нову гру створювати персонажів чи вже продовжимо? Давайте створимо. Хочете створити? Чи продовжимо вже якусь гру, яка в мене вже є? Добре, нову то поклацаємо. Так, ну давайте. Пригода. О, я встановив восьму якудзу. До речі, в мене є в планах Якудза 0. Бо всі кажуть, що треба починати з неї, і я, власне, хотів якось на стрімі пограти в Якудзу 0. Якудза 0 топ. Дивіться, дивіться, я знаю, як байтити вас на фолови. Хоча ви всі і так вже зафоловлені. Я навіть fullscreen зробив, щоб подивитись якість. А мені здавалося, що на Якудзу 0 вже є українізатор, чи він просто ще в розробці, бо я чув, що є. Здається, на кулях написано було, чи куратор якийсь писав. Ну, дивіться, катсцена візуально мені подобається. Враховуйте, що ви зараз в Full HD бачите розтягнуте зображення 1280 на 720. Мені подобається катсцена. Катсцена не рахується, погоджуюсь, катсцена не рахується, але мені подобається. Там ще одна команда робить і доступні демо. Якудзу частини рекомендую. Мені в Твіттері вже багато-багато, вже кілька років рекомендують, я все ніяк не дійду до цього, але я дуже хочу. Бо це дуже величезний, так би мовити, шматок ігрової індустрії, я б сказав би так.
Маю сам. Гарного стріму, Рандероса. Дякую, що завітав, радий був тебе бачити. А що ти сьогодні будеш грати? Так. Ні, не скидати навчання, хай буде навчання. Що, будемо будувати когось власного, свого, та? <coughs> Даркмесом? Ну, якби, та. <laughs> Є проблемки. Є мило. О, давайте подивимося різних випадкових. О, випадкові. Так, а можна трошечки? З таким милом проходжу зараз God of War на Деці. God of War який? 18-го року? Чи новий вже вийшов теж в Steam? Я просто трошки там. 19, або 19-го там, чи 18-го. Ну, коротше, отой, що четвертий. Ой-ой, подивіться, подивіться, які, типу, прям. Так, якщо ви подивилися персонажів, я так. Давайте я краще завантажу все ж таки гру, і ми подивимося вже гру, щоб пропустити оцей початок весь. Бо ви його ж всі. Рагнарок. От я просто я не шарю, чи є вже Рагнарок в Стімі, чи ні. А якщо вже є, то. Ну, він має бути трошки більш вимогливий. Так, а як мені. А я не можу тепер звідси вийти, та? Як вийти? А, ось, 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 ось. Ось. Головне меню. Anyway, а що ти скинув там? Давайте подивимось, що там він скинув. Секунду. Почекайте. Це хлопець, як ця, як є. Shadowheart, Тенісерда, та? Скільки цей дек коштує, якщо не секрет? Мені мій обійшовся в 22 тисячі.
Так, окей, давайте я вам завантажу гру, щоб ви подивились ще саму гру якусь. Та давайте ось цю за темну жагу, те, що я буквально грав. По ціні 4060 Ti. Я не знаю, скільки коштує 4060 Ti. <laughs> Синтезаторчик з гурту Hells. Я знаю. Ну, я поняв вже. <laughs> Татуха From Soft. І ось наша гра. Там, до речі, коли розтягнута на Full HD, виглядає гірше. Прям так відчутно гірше. Гурт писав ОС до третього Макса Пейна. А, окей, це круто. Так, я хотів би, напевно, що? Куди я взагалі йду? Що ми робимо? Основне знайти ліки. Окей. Треба на поверхню піднятися, щоб чесне FPS показало. Гаразд, тоді ми зробимо інакше. Тоді я вам завантажу зараз. Де в мене поверхня? Ось в мене поверхня. Табір гоблінів. Блін, в мене немає такого, щоб збереження десь. Тут я ще не дістався до нього, а в іншому сейві я вже в третьому акті. <laughs> І в таборі гоблінів всі мертві. В іншому сейві. Рагнарок буде 19-го в Steam. А, тобто його ще немає. Я просто от ще не чув, що він вже вийшов. Третій акт розпалить. Зараз подивимось. Ну, здається, я прямо зараз в місті. В третьому акті. Так, ось вам місто. І він показує 26, 29, 30.
If I were you, I'd focus on my own job and leave the Steel Watchers to them.
30 FPS. Ось вам місто. Ой, як воно погано виглядає при світлі. Тут мало людей. Та он, подивись, там купа людей. А, я сюди не можу вийти.
Gale, I've heard you talking in your sleep. Your mate needs better rest for our journey.
Так, підлагою, підлагою.
And deprive them of the pleasure of hearing my nocturnal postulations? I'd never be so cruel. The mind absorbs much while we believe ourselves dormant.
В принципі, закритими.
Lie beside Gale of Waterdeep is positively educational.
Ні, насправді, от я почав грати ж на цьому, на деці, ну, типу, в режимі, ну, портативу.
Stunning. It's very
О, ось, багато людей. Купа людей. От, і мені там, типу, виглядає норм. Але зараз на екрані, ну, от у мене зараз це все розтягнуто на 28 дюймів, і та. Виглядає прям, ну, не дуже прикольно. О, там є якісь налаштування, та, типу, чи ви про що? А, це про God of War. Я думаю, що насправді і це можна налаштувати.
If it'll make you feel
Типу, щоб воно виглядало краще. Але давайте так, я вам не планував стрімити Baldur's Gate з дека, я його краще все ж таки придбаю на... Ну, якщо захочу пострімити Baldur's Gate, я придбаю його на PlayStation 5 і пострімлю звідси, бо, ну, там буде набагато, якби, офігезніше виглядати.
How's the
Ну, самі бачите.
treating you, Gale?
Я думаю, що ми не будемо запускати там якісь бій чи кудись там телепортувати, щось проходити.
Quite well, as a matter of fact. Since it was stabilized, it's been humming along nicely.
Я думаю, <laughs> всі все побачили, всім все зрозуміло.
I have noticed one adverse side effect. I seem to be losing hair in some
Та, 20 FPS.
unexpected places.
Та, кажи. Дуже корисний стрім, я якраз думав купувати Switch чи Деко. О, блін, це круто, дякую, дякую за такий відгук. Я сподівався, що це корисно. Седрер, привіт, радий бачити. Ну, типу, тут, якщо так, в мене є Switch, але в мене Lite, правда, але не суть. І в мене от тепер є дека. Що я можу, ну, типу, дати одразу коментар. Ігри, які є на Switch, конкретно ексклюзиви Switch, це офігезно. Вони офігезні. Мені дуже подобається Маріо, хоча в останній Wonder я ще не грав. Мені дуже подобається Зельда. Я пройшов три частини Зельд: Breath of the Wild, King of the Kingdom і, блін, цей. І ще одна така більш, типу, як ремейк там був, такий вигляд, типу, ізометрія. Я не пам'ятаю назву, якщо чесно. От, я чув, що краще грається на PSVR 2. Ага, купи Rez Infinite на PS5. Запиши мені, я подивлюся. PSVR 2 в мене немає, я не планую його купляти, якщо чесно. Ксейкок, запиши мені назву гри.
О, Song of the Silence сьогодні, до речі, буде. Може, давайте я прямо її зараз запущу? Чи давайте все ж таки багато людей чекало острів, давайте я запущу острів. Подивимось. Хоча в острові можна залипнути на дуже довго. <laughs> А, так ось, я збився з думки, власне, про що я казав. Що ексклюзиви, типу Switch, дуже складно переплюнути, і вони дійсно офігезні. А Switch був на старті, і там було дуже погано з підтримкою якості ігор. Ні, ну зараз, типу, дофіга ігор. І, блін, та там можна тепер Hogwarts Legacy пограти, якщо що. <laughs> Я, ну, типу, наче не дуже якість, звісно, але можна. От. Але якщо ми беремо всю, типу, мультиплатформу, то, по-перше, купляти на Switch дуже дорого. Ну, прям реально дуже дорого. Дякую, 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 Мері. Радий був бачити. Забігай ще. От. По-перше, дуже дорого, по-друге, неможливо встановлювати ті самі українізатори. От, тому тут, якби, я вважаю, що, ну, якщо подобаються ігри і мультиплатформа, умовно, і ті, що є в Steam, і ті, що є на Switch ексклюзиви, то, ну, на жаль, треба мати все. В Nintendo Switch ігри можна грати на Steam Deck. Можна, але я проти піратства, тож ні, це не мій шлях, так би мовити.